Ну, невже держава не розуміє проблеми, які є на цьому рівні? Ну, давайте з вами по-чесному. Вони ж бачать, що є проблема.
Знаєте чому? Тому що всі сидять вдома і бояться про це говорити вголос. У нас така сама проблема була з добровольцями, доки вони не прийшли під Кабінет міністрів, під Верховну Раду, щоб врегулювали це питання. І ми особисто з Міністерства ветеранам, ветеранів в, по Ірпіню, по Гостомелю врегульовували ці питання, тому що люди брали зброю і захищали Україну. Але вони не були на той час в складі е, Сил оборони України. Так що, вони не достойні того, щоб їх визнати учасниками бойових дій? Вирішили? Вирішили. І тут це все можна вирішити. Тому я впевнений, просто потрібна ініціатива. І її підтримують.
Угу.
Я от в цьому на сто відсотків впевнений.
Просто виходимо на те, що навіть на такому порожньому місці держава просто втрачає ресурс. Ну, тобто ці люди могли бути повноцінними бійцями, могли повернутися, могли виконувати бойові завдання на будь-якому напрямку. У нас зараз купа, купа підрозділів, проходь, воюй, з гарними умовами, насправді, не з такими, можливо, як багатьом здається. Ми просто втрачаємо в чергове ресурс.
А інакше чого б ми тут зібрали сьогодні? Тому що це вже все близько до критичної маси. Коли маса людей, якщо ми розуміємо, що по всім установам покарань, згідно офіційних джерел на сьогоднішній день, п'ятдесят тисяч осіб перебувають ув'язнених. п'ятдесят. Ну, давайте уявимо, що у нас сто СЗЧшників. Це як мінімум в два рази більше. Давайте, ну, щось зробимо. І саме головне, <laughs> дайте можливість е, е, правникам допомагати цим людям. Вони, можливо, вирішили їхні питання і якусь частину повернули назад в стрій. Це дуже важливо. Можливо, когось не на бойову посаду, так як в нього нема нирки, а написали, що все в нього добре. Чи ми всі знаємо, як з поганим зором відправляють в бойові підрозділи, а людина просто не бачить. Ну, ну є такі випадки.